До вашої уваги підсумковий випуск новин середи дванадцятого жовтня. У студії Аверсу працює Марія Петручик. Моє шанування. Війна забрала життя ще одного волинянина Олександра Бондарука. тридцятичотирьохрічний військовий був мешканцем села Озеряни, що на Турійщині. Життя героя обірвалося на Харківщині шостого жовтня під час виконання бойового завдання. Вдома його так і не дочекалася десятирічна донечка та родина. У війні за Україну загинув волинянин Андрій Зубець, п'ятдесятиоднорічний герой, житель села Любитів Колодяжненської громади. У вівторок, одинадцятого жовтня, у Свято-Покровській церкві відбувся чин похорону. Ну і завтра Volyn прощатиметься з трьома загиблими героями, які віддали своє життя під час виконання бойового завдання. Відспівування військовослужбовців відбудеться о тринадцятій годині в Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька. Нагадаємо, лучанин Сергій Ярмольський загинув восьмого жовтня в Харківській області. Сергій Пенкаль загинув шостого жовтня в Донецькій області та Роман Стрельчук в районі населеного пункту Білогірка Херсонської області. Щирі співчуття рідним та вічна слава героям. Цьогоріч опалювальний сезон у Луцькій громаді розпочнеться дещо пізніше, аніж зазвичай. Про це йшлося під час засідання міськвиконкому. За словами Луцького міського голови, погода нині сприяє, щоб ввімкнути опалення пізніше традиційного п'ятнадцятого жовтня. Старт відбудеться, коли середньодобова температура буде триматися на позначці плюс вісім градусів протягом трьох діб.
Поки що погода і прогноз погоди, той, який ми бачимо, говорить про те, що це не відбудеться п'ятнадцятого жовтня, так як завжди це відбудеться пізніше. І Богу дякувати, тому що є можливість зекономити кошти, яких сьогодні не так багато, але зважаючи на досвід попередніх років, ще раз хочу наголосити на необхідності створення максимальної кількості бригад для максимально швидкого усунення тих поривів, тих несправностей, які, на превеликий жаль, будуть виникати, тому що, не дивлячись на те, що ми здійснюємо заміну труб, здійснюємо модернізацію, велика частина мереж у нас з Радянського Союзу ще не замінена.
Організував злочинну схему і незаконно вивозив призовників за кордон. Такого підприємливого волинянина викрили у кінці травня. Досудове розслідування вже завершили і тепер сорокасемирічного підприємця будуть судити. Слідчі задокументували сім фактів незаконного перетину кордону.
Під час досудового слідства було встановлено, що цей чоловік-підприємець, він займається міжнародними перевезеннями, і він оформлював цих чоловіків, які призовного віку, які бажали виїжджати за кордон незаконно, оформлював їх другими водіями, і таким чином вони могли переправлятися через кордон. В кінці травня правоохоронці затримали цього чоловіка на передачі коштів у сумі двадцять тисяч доларів за е, таку незаконну діяльність.
У Ковелі у бусі знайшли ящики з алкоголем без акцизу. Патрульні зупинили автомобіль «Рено» для перевірки документів. За кермом перебував ковельчанин, який перевозив в кузові автомобіля ящики із різними видами алкоголю. Загалом чоловік перевозив п'ятдесят герметичних пакетів без акцизних марок та триста двадцять пляшок з ідентичними акцизними марками із рідиною, яка мала характерний запах спирту. На місце події для з'ясування обставин патрульні викликали слідчу оперативну групу. Ну а алкоголь та автомобіль вилучили. Прихватизація землі чи житло для переселенців. Нещодавно у Ківерцівському районі помпезно оголосили новину. В місцевому лісі на території дитячого табору збудують будиночки для переселенців, в яких проживатимуть триста внутрішньо переміщених осіб.
Такою гарною ініціативою одразу похвалилися у пресі. На територію дитячого табору завітали владці, щоб подякувати ініціаторам цього милосердного проекту. Адже дійсно на сьогодні багато людей лишилося без даху над головою через війну і їм ніде подітися. Зазначимо окремо, міні-містечко на території оздоровчого табору розбудовує благодійний фонд «Шведський центр допомоги». Цей благодійний фонд і є ніби спонсором будівництва. Принаймні саме так опозиціонували у пресі його представники. Але окрім цього, журналісти зазначили, що участь у будівництві також бере Волинська військова адміністрація, Офіс президента, Ківерцівська міська рада та місцеві волонтери. Яку саме участь у публікації не уточнювали. Але директор благодійного фонду «Шведський центр допомоги» Сергій Порохнавець розповів, що на будівельні матеріали витрачено близько триста тисяч євро.
Усе це кошти благодійників зі Швеції. Якщо вірити тому, що розповідали нашим колегам благодійники, роботи просуваються надзвичайно швидко. Ще в середині вересня будівельники уже завершували ремонт спального приміщення загальною площею триста квадратних метрів та їдальні. Робота була виконана уже на дев'яносто відсотків і там, як стверджували, тоді жили переселенці. Інша частина приміщень була готова на сімдесят відсотків і туди планували заселити ще сто п'ятдесят внутрішньопереміщених осіб. Минув місяць, і ми вирішили побачити, як живуть переселенці, але на нас чекала несподіванка.
А це, це ці буди- будинки для переселенців, що по телевізору показували,
Да,
Так, так,
так?
да.
так.
А ви, яку, ви яка бригада? Вас наймали тут чи ви на добровільних засадах?
У нас є бригадір, він буде відповідати на ваші питання.
Як ваша фірма називається?
Е, Будь ласка, будь ласка, е, це частна територія.
Не, не можу сказати.
Тут знімати.
Це не частна територія, тут будують будинки для переселенців.
Будь ласка, вам, вам треба вийти звідси.
Почекайте, тут будують будинки для переселенців.
Е, Дивіться.
Нам сказали хлопці, що це саме туди ми попали.
Ні, дивіться, вам треба зателефонувати людині, яке, з якою ви можете з- домовитися.
Нам не потрібно ні з ким домовлятися. Це ліс, це будинки для переселенців, так?
Це. Ні, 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 ви помиляєтесь.
Далі почали робитися незрозумілі речі.
Що ви мене знімаєте без мого дозволу, я не розумію.
На приватній власності, яке ви маєте право?
Як ви прийшли до нас в двір і знімаєте тут?
Ну почекайте, ну хлопці, ну яка ж приватна власність? Якщо мені навіть по телефону підтвердили, підтвердили, що тут будуються е, будинки для переселенців, як вони можуть будуватися на приватній власності?
Вам що сказали? Ви говорили тільки що з людиною. Я вам сказав, що це приватна власність.
І за який кошт?
Отак. Що ви мене знімаєте?
Ви не слухаєте, я вам говорю, ва...
Слухайте вашу колегу.
ваш колега говорить, ви, коротше, собі далі от це знімаєте, і якісь не- незрозумілі ви речі робите, у вас поведінка незрозуміла.
Ви не маєте права тут знімати.
Хлопці, ви перешкоджаєте моїй діяльності. Я зараз викличу
Конечно.
Ви вийдіть за нашу територію.
поліцію.
Викликайте.
Викликайте.
Угу.
Викликайте поліцію.
Зараз ми викличемо.
Виклик...
Так, заберіть від мене руки.
Викликай поліцію.
Вам же ж сказали нормально, для чого ви зараз робите якусь таку конфліктну ситуацію з Аверсом?
Угу.
Зазначимо, що жодного переселенця на території ми не побачили, навіть у тих будинках, які опозиціонували як такі, де проживають люди. Зрозуміло лише, що ось зараз якраз усе мають закладати бруківкою.
Так.
Смотрите, всі, всі е, должны у- угоджувати всі дії. Що, що мені ти?
Ні, я просто я слухаю вас, я буду це все показувати.
А не, не, не треба, не треба.
До вас приїжджали представники влади, говорили, що тут будуть будуватися будинки для переселенців.
Ну.
А тут не зрозуміло, що будується, і ви говорите, що це вже приватна власність. Як це може бути?
Короче.
Чому нас так здивувало, що цей ліс може бути у приватній власності? По-перше, ліс не продається, а по-друге, якщо фонд шведський, то тим більше земля в Україні не мала б передаватися або ж продаватися іноземцям. Хоча тут, виявляється, фонд не те щоб шведський, а цілком собі український з українською реєстрацією.
Щоправда, хто що, куди і звідки бере та кому дає в благодійному плані, зрозуміти тяжко, бо ж у засновниках фонду є двісті п'ятдесят інших благодійних фондів. Якби й хотіли подякувати адресно меценатам за те, що виділили триста тисяч євро на будматеріали для соціального житла, навряд чи б їх знайшли. Але повернімося до цього будівництва і до цієї земельної ділянки. Як нам розповіли місцеві, тут не один табір. Ось збоку є християнський табір «Берізка». Він уже повністю і давно збудований. Переселенців заселяй хоч зараз, але табір замкнений. За цією ж адресою, що має табір «Берізка», зареєстрований благодійний фонд «Шведський центр допомоги», яким керує Порохнавець Сергій Михайлович. А земельна ділянка взагалі знаходиться в оренді Волинського благодійного фонду «Філіппус Луцьк», засновником якого є Порохнавець Тетяна Анатоліївна. Філіппус Луцьк має ту саму адресу, що й Шведський центр допомоги. Форма власності земельної ділянки поки що державна. Категорія земель для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Обсяг земельної ділянки чотири гектари п'ятдесят дев'ять сотих. І перебуває вона в оренді у Філіппус Луцьк з дві тисячі сімнадцятого року. Питання таке, що це за приватна власність? Чому цю ділянку розширюють і хто дав дозвіл виходити за межі орендованої території?
А що тут будують, розкажіть.
Ми не можемо розказати.
А чому? Ну, ми, нам сказали, що тут якби будують будинки для переселенців. М- можливо, ми не туди потрапили. Можливо, тут, да.
Можливо, не туди.
Та ні ж, бо саме туди, саме сюди ініціатори благодійного фонду водили за ручку владців і робили публічні фото та відеозвіти робіт. Хоча ми наразі не побачили тут будиночків і переселенців, та й територію чомусь почали називати приватною власністю. На цей мегакрутий проект приїздив і заступник Офісу президента Кирило Тимошенко. Хоча яким тут боком Офіс президента, незрозуміло, може теж вкладається у будівництво. Звісно, ми вдячні усім іноземним меценатам, які допомагають нашим співвітчизникам у такий тяжкий для України час. Але саме у цьому випадку є багато запитань. По-перше, у чиїй власності будуть ці будинки і зрештою згодом земля? І чи знають благодійники, як використовують їхні кошти? Бо ж, за легендою, інвестори ніби зі Швеції. А шведський фонд зареєстрований в селі Озеро Ківерцівського району. Тому цікаво, в кого ж саме брали гроші, бо ж, зважаючи на те, що будівництво опозиціонують як житло для переселенців, усе мало б відбуватися прозоро. Та й чи не є тепер подібні проекти, припустимо, схемою для прихватизації землі і видурювання грошей іноземних благодійників? Запрошуємо до обговорення саме цього проекту представників влади та згаданих благодійних фондів, адже мають бути пояснення тому, чому будівництво для переселенців за благодійні кошти із участю державних структур Враз стало приватним будівництвом, адже представники президентської влади ніби обіцяли, що після війни ці будинки відійдуть медикам та військовим. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
На Волині судитимуть псевдопрокурорку. Йдеться про мешканку селища Станиця Луганська, що на Луганщині. п'ятдесятирічну громадянку України підозрюють у колабораційній діяльності. Жінку обвинувачують у тому, що в квітні цього року вона добровільно погодилася співпрацювати із загарбниками. Вона обійняла псевдопосаду помічника прокурора прокуратури Станично-Луганського району Генеральної прокуратури так званої ел ен ер. Досудове розслідування здійснювали слідчі ес бе у Волині в порядку спеціального досудового розслідування у відсутності самої підозрюваної. Псевдопрокурорці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від дванадцяти і до п'ятнадцяти років. Чи буде Луцьк з водою на випадок форс-мажорів, нові функції для інспекторів муніципальної варти і підготовка міста до зимового періоду? Ці і не тільки питання розглянули під час чергового засідання міськвиконкому. Детальніше у наступному сюжеті.
Зима не за горами, й до того ж цьогорічний сезон через повномасштабну війну очікується надскладним. Чи готовий Луцьк до цих викликів і чи буде місто з водою на випадок форс-мажорів, говорили з керівником Луцькводоканалу.
А зараз питання йде по всій Україні з світлом. Чи забезпечені ми генераторами, щоб була безперебійна робота, як в цьому напрямку?
План заходів є розроблений, і місто, водоканал володіє великим резервом води у разі повної зупинки для того, щоб тривалий час подавати цю воду. Яким чином, я думаю, що ми віднайдемо можливості, якщо це тривалий буде період, ми знайдемо додаткові резервні елементи, які будуть підтримувати мінімальний тиск мережі.
Від комунальних перейшли до питань транспортних. Зокрема, відповідним рішенням уповноважили департамент муніципальної варти на функції інспекторів з паркування. Більше того, у громаді підшуковують місце для штрафмайданчика, куди відвозитиме автівки порушників евакуатор. До того ж, визнали нечинним рішення міськради попередньої каденції, прийняте в шістнадцятому році, про врегулювання обмеження проїзду транспорту на територію історико-культурного заповідника. Тоді його приймали, аби навести лад з паркуванням навколо Луцького замку. Одначе переможець конкурсу, оператор з паркування приватне підприємство ел бе у а, не дотрималося взятих на себе зобов'язань. Як зазначив член міськвиконкому Олег Іванюк, рішення від початку було непрактичним і непрофесійним.
Маса транспорту понищена внаслідок того, що там ті обмежувачі. Туристи не доїхали свого часу тими автобусами. Я просто закликаю вас до того, що, ухвалюючи будь-які рішення, Розуміти потім про те, що потім приходиться соромитися їх назад відміняти. Тому що те, що ми зараз робимо, ну, по суті, треба ж визнати, що це фіаско того рішення, яке було ухвалено. Ну, це була відповідна рада, там відповідні люди були. На жаль, їх вже тут нема, чи, на жаль, чи, да. І е, соромно.
Окрім цього, втратили чинність і рішення про єдиний адресний реєстр міста Луцька. Як пояснив директор департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами Веніамін Туз, у зв'язку з розвитком відповідних інформаційних технологій це питання назріло давно.
Дуже змінилася система. Фактично зараз, зараз це досить розгалужена база даних, і фактично це нам необхідно, скажімо, перейти до виконання нових законів. Да? І фактично це буде система, яка загальноукраїнська, да? То фактично вона буде підв'язана під реєстр будівельної діяльності, тобто це, це в першу чергу пов'язано з тим, що глобалізується система цього адресного реєстру.
Внесли зміни і в нумерацію будинків на колишній вулиці Макарова у зв'язку з тим, що її перейменували на Броварну та провулок Броварний. Не стали розглядати рішення щодо затвердженого у дві тисячі тринадцятому році списку мешканців гуртожитків на бульварі Дружби народів два, чотири А, шість. Відповідно до них мешканцям видавали ордери, за якими вони могли приватизувати собі кімнати. Як з'ясувалось, нині варто перевірити інформацію. І якщо вона підтвердиться, вносити зміни у цей список, але вже на наступному засіданні.
Вчора надійшла інформація, що сім'я там займала тільки одну кімнату і що другу кімнату ніби самовільно зайняли. От, то знімаємо це питання з розгляду, будемо проводити відповідну перевірку. І тоді в результаті, після проведеної перевірки, будемо вносити на виконком або не вносити на виконком, в залежності від результатів.
Загалом під час засідання міськвиконкому розглянули понад сімдесят питань порядку денного, частина з яких стосувалась служби у справах дітей. Але їх розглядали, відповідно, вже за зачиненими дверима. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Через перебої електропостачання сервісні центри ем ве ес були змушені призупинити надання послуг, зокрема перереєстрацію авто та видачу водійських посвідчень, в тому числі і на Волині, адже не працювала національна автоматизована інформаційна система. Як повідомила речниця регіонального сервісного центру, наразі система запрацювала, сервісні центри продовжили надавати усі послуги.
Був технічний збій в єдиному державному реєстрі Ем Ве Ес. За годину часу цю поломку усунули і працюємо ми в штатному режимі. Найпопулярніші наші послуги надаються без, безперебійно. Це реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, видача та обмін посвідчення водія і екзаменаційна діяльність ведеться. Тобто всі послуги, які надає сервісний центр Ем Ве Ес, вони доступні для громадян. Обов'язково, обов'язковою умовою отримання послуги в сервісному центрі Ем Ве Ес є наявність талону електронної черги.
Близько чотирьох сотень маленьких футболістів від шести і до одинадцяти років взяли участь у дитячому футзальному ярмарку, який два дні тривав у Луцьку. На одному з фіналів побувала Ольга Яцюк.
двадцять шість команд у трьох вікових категоріях Ю сім, Ю дев'ять та Ю одинадцять впродовж двох днів восьмого і дев'ятого жовтня вели запеклі футзальні баталії у двох спортивних залах Луцька. У перший день тривали групові поєдинки і дев'ятого жовтня у фінальних іграх відзначились переможці. Дві команди привіз на змагання тренер Маневицької дитячо-юнацької спортивної школи Богдан Півовар. Задоволений, що зуміли дійти до фіналу.
Виступаємо ми прекрасно, діти задоволені дуже. Ми привезли одну Ю дев'ять і Ю сім також. Змагання пройшли прекрасно, діти дуже задоволені, зацікавлені були в цьому. А тим більше ті, хто приїхав вперше, взагалі були на хороших емоціях.
Ми програли одну гру, виграли три, і, а поразка одна. Тут дуже гарний турнір і мені дуже подобається.
У групі Ю дев'ять в останньому визначальному матчі за перемогу змагались луцькі команди «Юніор Мідас» та «Дербі». Незважаючи на те, що футболісти «Дербі» першими відкрили рахунок, далі не змогли утримати свою перевагу, пропустивши за два тайми аж п'ять м'ячів у свої ворота. «Юніор Мідас» не вперше святкує свою перемогу. Досить сильна команда, до складу якої входять дівчатка. І тут вони аж ніяк не складають враження слабкої половинки. Навпаки, хоробро йдуть в атаку на рівні з хлопцями. І воротар дівчинка теж чудово справлялась зі своїми функціями.
Я вважаю, що дівчата теж підсилують команду, щоб здобувати перемоги. З кожним разом дівчат стає більше і більше. Чотири ігор, чотири перемог, не одної помилочки. Ні, ну були помилочки, але з кожного разу виправлялися і виправлялися. І ігри становилися все важче і важче.
Тож за результатами ігор чемпіонами у групі Ю дев'ять стала команда «Юніор Мідас». Друге місце посіли юні футболісти із Маневицької дитячо-юнацької спортивної школи. А бронзовим призером стала луцька команда «Дербі». Окрім спортивних нагород, кожній команді дістались і солодкі подарунки. А також організатори окремо нагородили кращих гравців.
На мою думку, потрібно проводити дитячі змагання, бо їх це відволікає е, і загартовує на майбутнє.
Діти надзвичайно задоволені, діти підготовлені. І ми дуже вдячні тренерам і батькам, що, незважаючи на те, що нині нелегкі часи, вони все ж таки вболівають за те, аби їхні діти росли здоровими і займалися своїм улюбленим видом спорту. Дякуємо нашим Збройним силам України, дякуємо нашим захисникам і захисницям. Нині кожен наш захід, кожен наш день присвячений їм.
Цими вихідними мали відбутись змагання і для старших вікових груп Ю тринадцять і Ю п'ятнадцять, а також чимало інших спортивних заходів, приурочених до Дня захисника і захисниць України. Проте через складну ситуацію в Україні усі вони перенесені на інший період, про що буде додатково повідомлено. Ольга Яцюк для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтесь на телеграм-канал Аверсу, щоб про головні події дізнаватися оперативно. Також закликаємо вас, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, про які телерадіокомпанія «Аверс» повідомляє зокрема. У студії працювала Марія Петручик. Миру вам і будьте певні, все буде Україна!
Від самого ранку біля департаменту соціальної політики Луцька утворились величезні черги з охочих отримати одноразову фінансову допомогу від американського благодійного фонду. Як каже директор департаменту Вікторія Майборода, вони відгукнулись на прохання благодійного фонду та надали приміщення для зручності внутрішньо переселених громадян.
Департамент ніякого впливу на а, представників цієї організації не має. Фактично, ми лише забезпечуємо робоче місце, ми не складаємо списки, ми не встановлюємо умови надання цієї допомоги. Це все роблять безпосередньо волонтери цієї організації. Ми зацікавлені в тому, щоб е, ті люди, які приїхали до нашої громади, саме з місць, де йдуть активні бойові дії, або знову ж таки місця окуповані, максимально сприяти в отриманні допомоги і особливо фінансової.
Дійсно, фінансова допомога від благодійників є вкрай важливою для людей, які опинились у скруті. По сто п'ятдесят доларів для таких родин дають американці, бо вони не байдужі до подій в Україні.
Пришла с внучкой м, оформлять ей помощь до восемнадцати лет. Мы остались без ничего, без дома, без, без ничего, без вещей. С одной сумочкой так выехали, нас в машину погрузили и повезли. Я не пенсионерка, муж один пенсию получает, на его пенсию живем.
На работу в таком возрасте пятьдесят девять лет никто не возьмет. Так что так и выживаем. А что дальше будет, без понятия.
До слова, американські волонтери за власний кошт приїздять сюди, щоб проконтролювати процес. На Волині вони вже вдруге, сподіваються, що не востаннє, адже постраждалих від війни людей є дуже багато. В день, коли немає сигналу тривоги, вдається прийняти заявки понад трьохсот українців, які повинні пред'явити довідку В П О чи місце прописки та пройти співбесіду з волонтерами.
Наши критерии такие: а, семья с детьми до восемнадцати лет и пожилые люди шестьдесят пять плюс. А также мы помогаем, если инвалидность первой группы и человек не в состоянии работать. А, и переселенцы, у нас список областей. К сожалению, у нас нет денег всем областям помочь, но делаем, что, что можем. Мы у-, уедем послезавтра, и, э, когда будет готова следующая группа, то вот местные волонтеры и вот эта организация мало-, молодежная Волыни, значит, они будут знать, они уже подготовят людей и будут объявлять, э, там, по-моему, по телеграм-каналу, в Фейсбуке и так далее, что мы едем. И да, если мы соберем еще денег, <laughs> мы приедем.
тринадцятого жовтня на усій території України зберігатиметься суха і сонячна погода. Похмурим небо буде лише на півдні України. На заході України переважатиме сонячна погода. Тут уночі від чотирьох до дев'яти градусів тепла, удень від дванадцяти до вісімнадцяти тепла. На сході хмарно з проясненнями. Температура нічної пори від шести до восьми тепла, денної від дванадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Схожа синоптична ситуація у північних областях. Тут уночі від п'яти до восьми градусів тепла, удень від дванадцяти до чотирнадцяти тепла. На півдні країни похмура погода. Тут уночі від восьми до дванадцяти тепла, удень від шістнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. У центрі переважно буде мінлива хмарність. Тут уночі від чотирьох до шести градусів тепла, удень від тринадцяти до чотирнадцяти тепла.